Революція гідності у дії. Прокуратура Івано-Франківської області у постмайданний період змінилася до невпізнання, визнають депутати та громадськість. У цьому переконує і прокурор області Ігор Настасяк. На останній сесії він розповів про нинішню ситуацію в правоохоронному органі. З усіх дореволюційних прокурорів районів на роботі залишилися лише троє. Паралельно почалася тотальна перевірка попередників. За словами Настасяка, виявлені численні порушення, які при детальнішому вивченні можуть бути кваліфіковані як корупція.
В першу чергу необ'єктивність, в першу чергу надуманість багатьох перевірок і багатьох кримінальних справ. Ми стикнулися з тим, що дуже багато кримінальних проваджень були порушені безпідставно, і ми зобов'язані були вольовим рішенням закривати ті кримінальні провадження чи відмовлятися від обвинувачення.
Також прокурор повідомив, що рівень злочинності в області зменшився вдвічі. Разом із тим, на якісно новий етап вийшла боротьба із гральним бізнесом. Дії Настасяка визнала навіть місцева самооборона.
Ця людина, яка прийшла в область, якій ми готові сьогодні з нею співпрацювати, допомагати, і дуже себе гарно зарекомендувала. Так, дуже короткий час, але у прокуратуру на сьогоднішній день, знаючи його попередників і всяких там незрозумілих прокурорів, які заходили до нього, попасти на прийом було практично неможливо. Сьогодні до людини дійсно заходиш на прийом, і вона разом з тобою розглядає справи.
Окремі депутати, скориставшись моментом, також почали просити у прокуратури захисту своїх прав.
Бувають випадки такого виду. Коли ти приходиш на територію підприємства, установи, вищестоящий керівник може сказати, яке ти мав право без мого дозволу піти. Закон чітко передбачає, що депутат на території відповідної ради має право позачергового прийому, доступу у всі підприємства, установи, організації, за винятком тих, які становлять державну таємницю, щоб цей закон дотримувався.
Нині ж основним завданням прокуратури є ревізія продажу чи надання в оренду великих земельних ділянок. Настасяк вже пообіцяв, за результатами перевірок чимало територій буде повернуто у комунальну чи державну власність.